Поперек стану, ніби на шостому поверсі крізь, майже панораму видно. Щогодини за будильником ти брав мою запальничку, відкривав двері і висовувався з вікна. Мені стало дурно, як за столу вилетів і світло повимикав, а сам в павутині. З зашморгу воно таке неузгоджене, цвіле і тією ж мірою блискуче. Це є наслідки, які я шукав, але знаходив свої запальнички. Я звідки втік? Здалеку. Звідти, де таких голосів я б ніколи не чув. Ти знаєшся на слуху, і краще б ніколи не звучав. Скільки місця займатиму в тому Божому порядку? Жолобі з кедру, де мліє усе світло, де влігся фіміам. Він – точка, в котрій синітиме чорнота, і проростить жорстка епітафія обрисам еклектичним, які простір засмічують, бо то вже не ті споруди, грони яких хилились мені на груди. І спливала їхня ліпнина, і стинали засмучені барельєфи, зворушливо чекаючи квітневого гіпсу алей, що під мжичкою посмертних емульсій цвітуть. Сталеві генерали уходять, залишаючи олов'яних солдатиків в окопах танути біля окопних свічок. Солдатики тягнуть свої руки до вогників, вбирають їх кітелі в себе піт та кров. За сміливість вони отримують грамоти, маленьку медаль та на проїзд талон. Тому, хто доживе, дадуть назву Папаяний. Папаяний – одна з нових християнських чеснот. Вони будуть страшитись туману, кричати вночі і не вірити, що все нарешті скінчилось і війна не повториться знов. Потяги курсують кожного дня, кожної години, кожного року. Вони біжать у вічність, зупиняючись на півшляху. Ми всі чекаємо від когось зустрічного кроку, рахуючи хвилини. Міста перенасичені людьми, що наче тіні, мовчки курсують наче потяги. Туди-сюди, без змісту. Ми дивимось один на одного, пововче чекаючи удару в спину. Кожен бореться сам із собою, із буденністю і вічними страхами, кожен бореться із щоденною самотністю, прагне покинути усе, подружитися з птахами і летіти без упину. Потяги ж курсують день у день, з року в рік, сам на сам з собою. Вони бачили безмежну кількість бід, безмежну кількість щастя, хвилювання душ і моменти душевного спокою. Спокої, зміст їх плину.
Жінка повертає обличчя, повертає ручку замка, повертає себе, каже, її мала онука сказала перше слово «бух». п'ятнадцять років пропрацювала, каже, викладачкою фортепіано в дитячій школі мистецтв у Полтаві. А тут така, ізвиняюсь, хуйня. Потяг приїжджає чергове ес ем те. Жінка заплющує очі. Вона стискає у руці край сукні. От якби, от якби я могла замість пальців обрати кулі, каже вона. Обережно, немов молитву, з острахом, немов обіцянку. Я знайду візитівку, я відправлю листівку, напишу три листи. Про любов, про красу, про весну, і усіх є ти, і до тебе ще треба рости. Я збиратиму усі перли і шукатиму їх навіть у жерлі, у місцях, які ще не стерли, тут, там і довкола. Та ти знову вартуєш більше, ніж всі вони. Я закину погані звички, обминатиму усі стички і відкрию найкращі стежки, щоб жити, танцювати і просто йти. Але ти, як завжди, провокуєш навчитись літати. Оживай, моє серденько, у грудях живи, і нехай не турбує тебе нічого. Оживай, не чекаючи знову весни, воскресай з цього попелу навісного. Оживай, хай навколо один падолист, оживай і змагайся у всіх своїх битвах. У тебе до життя неймовірний хист, будь як сталь, що звенить у твоїх молитвах. Відштовхує, що шматок гілки на просторах океану. Від чого ця вода неспокійна? Що глибини її знають про хвилювання на поверхні? Нема музики у цих піснях, нема пісні у мелодії тиші, не знаходить себе тут визначене. Вітер заблукав у пустелі, не зустріне тиші, не зустріне легку тканину над журбою мовчазного. До мене ближче річка, вона тікає від дощу, не чує шелесту тополі і серцебиття їй не почути. Ловлю чутки про об'єктивне, тримаючи руку на шиї, чую цвіркуна у траві, ранок кличе його у сон. Трава зеленіє, біляться бордюри, першачки стоять на лінійці, призовники стоять на плацу, ріки і океани не чують вітру, залишаються тільки опади для істини глухонімого серця. Вимірюю відстань піснями, день втомою, зиму снігом. І сама собі кат, і час мені катом, і катма мене. Кожного дня бачу, як пилюка паморозю спадає із дверей автобуса. Налипли інеєм спогади і душать, ностальгія отруює. Забери мене звідси, бо не та я, що була тепер, бо боюсь, що зашвидко.
Щось у стінах однієї квартири вилилось кранами на забруднені гріті кахлі. Ми ж спинами їх не витерли, ми ж долонями їх не гладили, коридором мокрим босоніж по них не хляпали. Щось у межах твоєї квартири приклеїло нас до землі, що й встати не хочеш. І кусаєш обвітрені губи, і дивишся у вікна прозорі, як сусідські балконні бійниці прижмурили очі. Двері закриті, і ми на різних підлогах. Водиш рукою по місцю колишніх моїх локацій. А я непомітно і тихо ногами голими, сухими як листя повіками, відстукую такти цвітіння вмирання акації. Ми з облуплених шкір батарей заощадили фарби і зшили одне простирадло. Зробили конверти із залишків, наслинили й вклеїли марки. В поштівки з проханням притулку й поради, щоб не залишитись зовсім без ніжності і не продатись іудам кімнат. Ти мені щось порадиш?